Весна. Яка асоціація з цим словом звичайної, можливо, міської, а можливо, молодої людини? Ну, те, що скоро літо, тепло, шашлики, можливо, крутой мот, щоб показати, хто тут батя. На жаль, в моєму випадку слово «весна» мене асоціюється тільки з одним. Я вам навіть покажу з чим. На жаль, з городом. Враховуючи тот фактор, що з помічників у мене аж три дівчини і ось четверта собака, в мене з'явилась необхідність купівлі мотоблока. Я би сказав, якісного, сильного помічника для домашніх справ. Тому в сьогоднішньому відео ми займемося підбором мотоблока, займемося його купівлею, ну а далі буде видно. Поїхали! Зайшовши в інтернети, я ж одразу зрозумів, що обрати мотоблок – це ще та морока. Тут їх просто море. Але, не дивлячись на це, я одразу ж визначився з фаворитом. Це була Хускварна. Вже її хотів купити, як натрапив на інший дуже цікавий варіант – мотоблок ДТЗ на 17 кінських сил. Коли в Хускварні всього 9. Гарантія в кожного 2 роки, а ціна на 7,5 тисяч гривень менша. Коротше кажучи, недовго думаючи, я зупинився все ж таки на ДТЗ. Трішки покопавшись в інтернетах, я знайшов в Києві магазин, який пропонує повністю зібрану техніку і при цьому не просить доплатити 2000 гривень. Тому вибір був очевидний. Замовляю в них цей мотоблок. Ну що, вибір таки зроблено, гроші кровно зароблені, пораховані. Чекаємо автівку і їдемо забирати нову техніку. Я так розумію, ми під'їжджаємо. Зараз будемо дивитись, що і як. Такий у нас мотоблок. Те, що ми, по суті, замовляли, 2 роки гарантії. Повністю зібраний, що є перевагою. Великі колеса. Коротше кажучи, поки що все ідеально, йдемо його оплачувати. Загрузили ми мотоблок, прив'язали його акуратно. Не вийшло мене записати, як ми його завозили в бусик. Ну, коротше говоря, все нормально. Їдемо додому.
Все, на землі. Як кажуть, думки матеріалізуються, але, на жаль, в моєму випадку, на жаль, не безкоштовно. Мотоблок ми благополучно доставили додому, і, як говорив раніше, на перший погляд, все дуже таки непогано. І давайте зараз йому зробимо короткий відеоогляд. Почнемо з таблички. Модель 135 кг, дата виготовлення 24 рік, 8 місяць. Здивував тут мене карбюратор. Він японський, є такий відстійник, кранік палива і заслоночка. Стартер, кінгурятник, він же кріплення для перевозки фрез і така ось ніжка. Фільтр повітряний, і тут він реалізований з таким от шноркелем. Виходить сюди другий елемент. Дзвонив я в сервіс, запитував, чи потрібно обслуговувати фільтр, чи потрібно заливати масло туди. Сказали, в даний тип фільтрів не потрібно заливати мастило. Йдемо далі. Газулька, а також щеплення. І, напевно, що основна відмінність даного мотоблоку – це куліса, коробка передач. Є у нас тут задня, нейтралка, перша, друга та третя передача. Перед купівлею даного мотоблока я чомусь був впевнений, що тут є окрема понижена передача. Ну, як мені потім пояснили, що перша передача це типу є як понижена. Ну, таке собі, але що маємо, то маємо. Є в нас тут таке оглядове віконце в редукторі коробки. Щуп, ну, все стандартне. Великі колеса 5 на 12. Така ось цепочка. В комплекті з мотоблоком нам наданий був такий от ящик, в якому є розібрана фреза. Також є додаткові такі от криля, блинчик для захисту рослин на фрезу, котрий дуже рекламують, до речі. Так, основа фрези. Ну і ось такі ось ножі. Так, що в нас є ще? Ага, є в нас такі от розблокіратори, також відмінність від інших моделей. Типу, якщо їх встановити на ступиці, можливо, грубо кажучи, мотоблок розвернути на місці. Так, ну я бачу тут набір смішних ключів. А, ось вони. <laughs> Болти, ну все для збірки фрези. По ціні питання на сьогодні, кінець березня 2025 року. За цей мотоблок самовивозом я заплатив 29 400 гривень. Повторюсь третій раз, на перший погляд, поки що я їм задоволений. Як буде далі, ми побачимо вже в наступних моїх відео. В майбутньому я планую до нього купити копалку, якусь сажалку, подсипати картошку, ну, в общем-то, виконувати на ньому всі хазяйственні, скажімо так, роботи. І в найближчих моїх відео ми займемося його обкаткою, зміни мастила, а також будемо збирати фрезу. Тому, якщо дана тематика для вас цікава, будь ласка, підтримайте мене, підпишіться на канал та поставте, вибачте, даному відео лайк. На сьогодні в мене все. Всім миру, всім добра і давайте його в кінці відео заведемо. Так, ось так.